Чи можливо проконтролювати режим припинення вогню? Таке перше питання виникло у багатьох після новини про те, що Україна та США запропонували Росії режим, режим тиші на тридцять днів по всій лінії фронту. З досвіду першої стадії російсько-української війни ми знаємо, що це майже неможливо. Але чи був успішний подібний досвід, коли війни ставили на паузу, розповість наш політичний оглядач Костянтин Ігнатчук.
Поки Путін висуває все нові й нові умови не те, що для перемир'я, а навіть для припинення вогню, Україна вже почала робити перші кроки для запровадження режиму тиші. Але про це згодом. Для початку давайте з'ясуємо, які інструменти можуть забезпечити перемир'я. Основних чотири: створення демілітаризованих зон між сторонами конфлікту, введення міжнародних сил для контролю за ситуацією, політичний тиск, як то дипломатія чи санкції, а також ефективний моніторинг за дотриманням домовленостей та гарантії від впливових країн чи організацій. Але історія показує, що окремі інструменти не працюють, вони можуть дати результат тільки якщо їх використовувати всі разом і добросовісно. Історія знає чимало прикладів призупинення війн, і кожний має свої особливості. Перший приклад, на якому мені хотілося б зупинитися, це знамените Різдвяне перемир'я тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року під час Першої світової війни. На Західному фронті британські, французькі та німецькі солдати спонтанно припинили бойові дії напередодні Різдва. Вони обмінювалися подарунками, співали колядки та навіть грали у футбол. Офіційного ж перемир'я не було, тому воно діяло лише доти, доки солдати самі його підтримували. Після кількох днів тиші командування обох сторін почало погрожувати своїм солдатам розстрілами за братання з противником. Офіцери віддавали накази поновити бойові дії, а в деяких місцях артилерія спеціально обстрілювала ворожі позиції, щоб спровокувати агресію у відповідь. Тобто неформальні перемир'я без політичної підтримки приречені на провал. Наступний приклад – це перемир'я у Корейській війні тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року. Тоді після тривалих переговорів була підписана угода про припинення вогню між Північною Кореєю, Китаєм та Організацією Об'єднаних Націй. Що цікаво, Південна Корея документ не підписувала. За угодою була створена демілітаризована зона уздовж тридцять восьмої паралелі, яку мали патрулювати військові ООН та ка ен де ер. За виконанням угоди мала стежити комісія із представників Швеції, Швейцарії, Польщі та Чехословаччини? Однак протягом наступних років збройні сутички між Північною та Південною Кореями продовжувались, особливо у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках. ка ен де ер періодично організовувала теракти на території Півдня. Зокрема, північнокорейські диверсанти у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році напали на резиденцію президента Південної Кореї. Офіційно ця війна так і не завершена, вона лише заморожена. Обидві Кореї не визнають одна одну і за своїми конституціями прагнуть об'єднати країну, кожна під власним прапором. Збройні провокації з боку Північної Кореї тривають і досі, а ядерна програма ка ен де ер загрожує безпеці не лише Південної Кореї, але й Японії та навіть Сполучених Штатів. Тобто заморожування війни не вирішує проблеми, а лише відтерміновує її розв'язання на пізніше із непередбачуваними наслідками. Рухаємось далі. Так звана війна судного дня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року завершилась перемир'ям між Ізраїлем та Єгиптом. Війна, яка почалася у священне для євреїв свята Йом-Кіпур, могла завершитись катастрофою для Ізраїлю. Проте за майже три тижні бойових дій ізраїльська армія перевернула ситуацію і рятувати вже довелося Єгипет. Під тиском С Ш А та Ес Ер Ес Ер Ізраїль та Єгипет погодилися на перемир'я. Через п'ять років у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому у Кемп-Девіді країни підписали мирну угоду. Однак вона не поклала край насильству, оскільки багатьох у арабському світі не влаштовував сам факт існування держави Ізраїль. Війна проти Ізраїлю набула гібридної форми, як то теракти чи обстріли ісламістськими бойовиками ізраїльської території. Розпад соціалістичної Югославії супроводжувався кривавою громадянською війною у першій половині дев'яностих ХХ століття. Війна між сербами, боснійцями та хорватами завершилася підписанням Дейтонських угод за посередництва С Ш А у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. За угодою сторони розділяла миротворча місія НАТО, а виконання угоди контролювали міжнародні спостерігачі. Однак ці угоди не задовільнили жодну зі сторін, і напруга зберіглася на десятиліття наперед. Наприклад, у деяких районах місцеві лідери та колишні польові командири саботували процес повернення біженців. Постійні міжетнічні та міжрелігійні конфлікти, а також територіальні претензії можуть в будь-який момент знову підпалити Балкани. Ну і звісно, куди ж ми без Мінських угод чотирнадцятого-п'ятнадцятого років? Ні домовленість про розведення сторін, ні моніторингова місія О Б С Є так і не забезпечили повного припинення вогню. Бойові дії різної інтенсивності не припинялися аж до початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Так, наприклад, після підписання Мінську один Росія порушила домовленості, розпочавши наступ на Дебальцеве. Доля Мінську два була такою ж. Ніби і демілітаризована зона була, і моніторинг, і санкції. Але чому ж реального припинення вогню так і не сталося? Тому що Росія не мала наміру дотримуватись перемир'я. А політичний тиск на Кремль був скоріше символічним, ніж реальним. В результаті агресор перегрупувався і накопичив сили. Що було далі, ми всі знаємо.
Однак, попри те, що вірити Росії не можна, президент США Трамп переконаний, що він здатен домогтися миру у війні в Україні. І першим кроком має стати тридцятиденне припинення вогню. Тут Україна намагається не тільки демонструвати готовність до режиму тиші, але й робить конкретні кроки. Зокрема, на минулому тижні міністр закордонних справ України Андрій Сибіга розповів про формування національної команди, яка розроблятиме алгоритми дій для контролю за перемир'ям. Команда має врахувати негативний досвід Мінських угод і не повторити помилки. На думку президента України Володимира Зеленського, є два інструменти, які дозволять відстежувати ситуацію вздовж усієї лінії фронту та визначати, хто порушуватиме режим тиші. По-перше, це контроль із супутників та безпілотників, а по-друге, спільна розвідка США та України. Проте не варто забувати, що навіть якщо попри спротив Росії вдасться домогтися припинення вогню, це ще не мир. Історія показує, що успішний мир потребує не тільки підпису на папері, але й реальних механізмів його підтримки. Там, де миротворчі місії, міжнародний контроль і чинні санкції працювали, угоди більш-менш діяли. Там, де перемир'я було спробою виграти час, воно швидко руйнувалося. Ото таке.